Судячи з новин, на Київщину і на взагалі на Україну насуваються так звані пилеві бурі з пилюкою. Що ми можемо зробити? Ну, знову ж таки, можливо, взяти якийсь дійсно легкий респіратор або маску, щоб коли ви виходите, дихати з респіратором. Ну і друге питання, якщо у вас буде загострення алергічних реакцій чи відповідно утруднення дихання, звертайтеся до лікаря. І, відповідно, знову ж таки, інших якихось сильно варіантів захисту в нас немає. Старайтеся так само не виходити на вулицю без потреби, якщо є можливість, особливо старше населення, яке, відповідно, може побути вдома і не виходити. Тому що, знову ж таки, альтернативних це є механічна пилюка, ми її вдихаємо, вона створює певні проблеми і, відповідно, знову ж таки, якісь засобів вакцинації чи якісь ліків, які би це зупинили, в нас немає. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Далі наші легені розумні і хитрі, вони викинуть цю пилюку, якщо ви її вдихнули, вони само очистяться, не переживайте. Єдине питання, що якщо буде якесь загострення бронхіту чи пневмонії, звертайтеся зразу до лікаря. Якщо піднялась температура, це швидше всього свідчить про приєднання бактерійної інфекції або, знову ж таки, деколи вірусної. Звертайтесь до лікаря, віддиференціюйте, встановіть діагноз і хай лікар призначить правильне лікування. Якщо температури нема, задишки сильної немає, не переживайте, ця пилюка потім так само вийде назад, легені зі слизом, спеціально у нас є захист, повернуть цю пилюку назовні. Дякую.